Вітаю, пані та панове! А ви вже тримаєте смартфони на похваті, щоб зафільмувати птахів, що повертаються з вирію. Отже, не плутайте, аїст українською – це лелека. Слово журавель так і буде. Лелека та журавель – це різні птахи. Давні українці вважали, що, побачивши перший ключ журавлів, не можна вимовляти слово журавель вголос, бо журитимешся весь рік. Натомість слід вдаватися до питомого, милозвучного українського слова «веселик». Чому б не повернути цю традицію? Тож зустрічаємо зі смартфонами навесні веселиків, а не журавлів. Милозвучної української вам!